Всім привіт! З вами DoramaTime Ua, а це означає, що на годиннику час дивитися дорами. У цьому огляді, як ви вже могли зрозуміти з прев'ю, буде йти мова про дораму "Аліса у прикордонні" та трохи про Милий дім. Я довго йшла до того, щоб подивитися Алісу, адже більше концентрувала увагу на корейських та китайських дорамах. І одного вечора я зрозуміла, що більшість корейських дорам вже переглянута, а мені хотілося чогось новенького у подібному жанрі, і я її переглянула. Аліса – це моя перша японська дорама. Милий дім, у свою чергу, я переглядала майже у момент його виходу, і ця дорама відразу стала однією з найулюбленіших, як і попередня. Тому хочу поділитися своєю думкою з вами, щоб вже як повелося освіжити спогади перед початком другого сезону Аліси у прикордонні, що анонсований у грудні цього року. В основу сюжету покладена манга під назвою «Аліса в країні сьогодення» від Харо Асо. Дорама розповідає про головного героя Арісу, безробітньої молодої людини, чиє життя було не дуже щасливим. Одного разу з'являється таємниче світло, і потім усі зникають, крім Арісу і двох його друзів Чота та Карубе. Пересуваючись містом, вони помічають, що Токіо абсолютно порожній, все виглядає трохи дивним, ніби штучним. Згодом вони розуміють, що їм потрібно взяти участь у грі, яка в свою чергу є гра на виживання. Далі ми бачимо, що серія ігор заснована на колоді карт, тобто є чотири типи ігор – це піка, трефа, бубна та чірва. Пікові ігри вимагають мало інтелекту або командної роботи та зосереджені виключно на фізичній силі. Вони мають на меті перевірку швидкості, витривалості і спритності. Пікові ігри часто включають бій, втечу та навігацію через небезпечні місця, а іноді навіть плавання. Було показано, що багато персонажів приносять сторонню зброю в ці ігри, оскільки це надзвичайно корисно, особливо під час бою. Бубнові ігри включають логіку, раціональність, обчислення та прорахунок ймовірностей. Часто ці ігри передбачають розгадування загадок або задач. Трефові, на відміну від інших типів ігор, зосереджені на важливості співпраці гравців або зосереджені на балансі інших трьох необхідних мастей інших ігор – фізичного, інтелектуального та психологічного. У кожній такій грі є кілька гравців, які можуть вижити, якщо працюватимуть разом. У нижчих рівнях часто є прості рішення, якщо гравці будуть достатньо спостережливими, щоб знайти їх. Чірвові ігри вимагають грати серцями інших гравців. Такі ігри маніпулюють природним бажанням гравців жити, дозволяючи їм маніпулювати та зраджувати своїх союзників, зрештою вбиваючи їх. Правила багатьох ігор з чірвами вводять гравців в оману, вважаючи, що для перемоги потрібно пожертвувати іншими гравцями, але в іншому випадку вони були б непотрібними, якби всі учасники могли б спокійно зробити висновок про справжню природу кожної гри з чірвами.
Фактично, більшість таких ігор можна завершити, не вбиваючи жодної людини. Судячи з механіки такого типу, можна припустити, що ігри черв нижчого рівня зосереджуються в основному на внутрішньоособистісній психології, де гра маніпулює лише бажанням людини жити, на відміну від міжособистісної психології, яка спостерігається на середньому та високому рівні складності. Гравці безсумнівно вважають, що ігри з червами є найскладнішими. Більшість імен персонажів дорами перекладаються з японської і співзвучні казці Аліса у Дзеркаллі. Ймовірно, це натяк на те, що головні герої опинилися у прикордонні випадково. Є думка, що прикордоння – це відображення міфу про річку Санзо. Річка в японсько-буддийській традиції подібна до індуїстської концепції Вайтарни та грецької концепції Стіксу, і вона показує боротьбу за життя у потойбічному світі. Милий дім, у свою чергу, бере свою основу з вебтуну з одноіменною назвою. Він також розповідає про головного героя, старшокласника, навколо якого будуються дивні події після його переїзду до нової квартири. Він бачить, що люди починають перетворюватися на монстрів. Але я не буду сильно акцентувати на Милому домі увагу, проте, оскільки багато хто в мережі порівнював ці дорами, оминути його було б дивним рішенням. Хоча я все ж таки схиляюся до думки, що вони не дуже схожі, тому що у «Милому домі» основа сюжетної лінії монстро-зомбі апокаліпсис, і це відрізняється трохи від гри на виживання. Але те, що автори могли надихатися одне одним, це факт. І у дорамі Аліса у прикордонні ми бачимо можливу відсилку до «Милого дому», коли одна з героїнь на ім'я Усагі читає вебтун «Покидьки», що був написаний авторами вебтуну «Милий дім» Карбі Кім та Хва Йон Чан. На мою скромну думку, вона більше все-таки нагадує гру кальмара, хоч історія у деталях різні, але ми бачимо тропи деяких персонажів однакові, хоча з іншого боку воно повторюється і у «Милому домі» також. Арісу – це достатньо типовий персонаж для подібного роду фільмів. Він є е, типу звичайним, так би мовити, дорослим підлітком, що мешкає зі своїми родичами та полюбляє відеоігри. Це ми бачимо також і у персонажі Ча Хюн Су, який є звичайним старшокласником. Від такого не чекаєш нічого виняткового, і в принципі це логічно, оскільки манга або вебтун у більшості орієнтована була на сегмент хлопчачої аудиторії, які могли б себе асоціювати з головним героєм. Подібним чином працює троп Сон Гі Хуна в грі кальмара, але там більше акцентована увага на те, що він взагалі, так би мовити, розміняв своє життя на азартні ігри, та який програв майже все у своєму житті, і навіть на день народження доньки дарує їй іграшку, яку дістав з ігрового автомату. Далі автори гри кальмара, звичайно, пояснюють, що він не такий недаха, як здається, на перший погляд, і усьому винні страшні капіталісти, але це вже інша історія. Арісу і Ча Хюн Су хоча й полюбляють відеоігри, але їхні мнимі невдачі все ж таки більше спричинені нерозумінням близьких, ніж характером чи випадковістю. Далі ми бачимо, що кожний персонаж розвивається по-своєму і підлаштовується до тих умов, у які він потрапляє. Дуже класно показано, що Сон Гі Хун розвивається протягом сюжету і персонажі змінюють обставини, у той час як Арісу просто починає мислити і вирішувати питання самостійно, але все ж таки в іншій атмосфері, ніж був раніше, і першим здогадується про всі відповіді до тих загадок, що ставить гра. Хюнсу, хоча й проходить свій шлях, але у нього більше внутрішня боротьба з самим собою, ніж протистояння зовнішнім світом, хоча й не без цього теж. Головним жіночим персонажем є Усагі. Вона зображена як сильна і вольова, яка мені нагадує персонажів Сої Кюн з одного боку, а з іншого Парк Юрі. Усагі так само є жінкою-воїном, як і Кюн, і може собі дати раду фізично, оскільки вона професійний скалолаз. Також ми бачимо, що вона робить це заради свого батька, який теж, як і вона, любив гори, якому Усагі хоче присвятити свою гру, і це співзвучно з Парк Ю Рі, яка теж прив'язана до свого батька. Мені сподобалось, як вона у визначений момент допомагає головному герою знайти сили йти далі, коли він зневіряється у грі. І хоча зараз цей прийом використовується в серіалах часто, але все ж таки бачити, що не тільки жінка може слабкою емоційною, це теж приємно, і приємно, що такі моменти знаходять місце у сучасних сюжетах. Щодо друзів Арісу, Чота та Каруба, я не можу вказати персонажів, з якими вони перекликалися у «Милому домі». Мені здається, вони більш іншими, хоча поширеними загалом в фільмах тропами. Це такі собі прості хлопці, які друзями головного героя і відтіняють та доповнюють його. Чота – це типовий синій комірець, тобто корпоративний офісний працівник. Він працює, бо бідний і змушений допомагати матері. Каруба є його повною протилежністю. Він користується популярністю у дівчат та завжди гаразд до бійки і у момент початку серіалу звільняється зі своєї роботи барменом. Вони усі познайомилися, за словами Чота, у його молодшій школі, коли Арісу і Каруба рятували його від булінгу. Але все ж мені здається, що вони є більш другорядними, ніж здається на перший погляд, принаймні у серіалі і існують лише для того, щоб в певний момент підсилити почуття головного героя, показати його більш його широкий спектр. Наступний персонаж, можливо, мій найулюбленіший. Проте Аліса дає таку палітру, що визначитися дуже важко. У кожному можна знайти таке, що буде заворожувати. Це Чішія. З самого початку він постає як персонаж, який ніби тримається осторонь та постійно ніби спостерігає за подіями. Ми бачимо його розум та винахідливість, вміння передбачати дії людей та використовувати їх у своїх цілях. Іноді навіть здається, що у нього футболка під номером один, if you know what I mean. Але це тільки припущення, у другому сезоні все може повернутися інакше. Багато хто порівнює Чішія з Лі Юн Хьоком з «Милого дому». Так, у них є схожості, обидва дуже розумні, передбачають свої кроки наперед, але все ж таки мені здається, що тут мова про різні типи персонажа. Лі Юн Хьок більше став формальним лідером, піклувався про виживання всієї спільноти, в той час, як ми бачимо, що Чішія хоч і має відносини з іншими, але скоріше як спосіб досягти своєї мети, ніж допомогти іншим. І навпаки дивується, коли Арісу від чистого серденька намагається шукати таку підтримку у інших, бо вважає, що люди в цілому егоїстичні створіння, і оскільки це а, місце саме по собі вимагає більше персонального виживання, ніж виживання групи, хоча у деяких іграх без допомоги інших не обійтися. Але це частково, мабуть, у цьому є і суть гри, для того, щоб лавірувати між особистим та колективним виживанням.
Фактично, в той самий момент ми знайомимося з Агні, що є у минулому військовим спеціальних сил, має відмінну фізичну форму, що допомагає йому виживати у великій частині ігор. Саме він у другій частині дорами допомагає встановити порядок на спойлер осередку під назвою «Пляж», збираючи навколо себе команду рекрутів та союзників. Здається, він має надзвичайно високу толерантність до болю, оскільки навіть поранення кількома кулями не заважає йому атакувати, коли він має намір. Він дуже сувора людина і багато в чому це пов'язано з бандитською діяльністю, до якої він був залучений у прикордонні. Але ми бачимо, що у нього є слабкі сторони, які він волів би приховати, навіть якщо навколо все йде до гри дригом, чого й чекає гра, яка користується його слабиною, його внутрішнім болем, який проявляється настільки сильно, що він хоче вбити всіх навкруг. У великому сенсі його можна порівняти з персонажем Пьон Сан Бук з «Милого дому», який до подій серіалу був гангстером, але далі ми бачимо, хоча і суворого чоловіка, проте він змінюється протягом екранного часу. І ми бачимо його вже зовсім з іншої сторони, хоча спочатку він видається звичайним головорізом, якого більшість персонажів воліють обходити стороною. Насправді ж його внутрішня мотивація до дій є не власна жорстокість, а бажання справедливості, яку не змогла дати поліція. І під кінець серіалу ми бачимо, що він знаходить те, про що він може піклуватися, та бути корисним у спільноті, що намагається виживати. Тому, хоча персонажі й подібні, розвиток їх лінії на даний момент дуже відрізняється один від одного. Гетер, вигравши кілька ігор, розуміє, що прикордоння – країна незмінна. Натхнений девізом Ганді «Будь тією зміною, яку хочеш бачити у світі», Гетер переконує Агні, з яким вони були друзями протягом років, приєднатися до його плану створення утопії, у якій за можливість робити, що йому заманеться, вони брали картами, які учасники приносили з ігор. Так, така утопія певний час працювала, але з часом Агні став помічати, що це вже не його друг Гетер, який отримав своє прізвисько від магазину капелюхів, що успадкував від батька. Це вже був психопат, який зійшов з розуму щодо своєї ідеї утопії, яка стала його ідеєю фікс. Мені було складно знайти подібного персонажа у «Милому домі», якого б теж можна було назвати неконтрольованим, але я знайшла – це Чон Їм Йон. Звичайно, він теж фанатик, але природа його фанатизму трохи інша. Це почуття всемогутності та безкарності, що роблять його непереможним. Тому він починає шукати союзників, але марно. Союзником Чеші, якого ми вже у подальшому бачимо на пляжі, стає Куїна. У Куїни а легка й невимушена поведінка, вона, здається, ладнає з усіма, включаючи Чешію. Протягом усього серіалу вона демонструє турботу про оточуючих і заступається за тих, хто, на її думку, вчинить правильно. З її роздумів про своє минуле стає зрозуміло, що вона надзвичайно незалежна і має сильне бажання вижити. Також це персонаж прекрасний тим, що це трансгендерна жінка, і вона зображена без усіх ужимок і насмішок, які можуть бути притаманні такого роду персонажам, тим паче, що це Японія, яка є достатньо патріархальною країною. Але тут ми бачимо навпаки доволі непогану репрезентацію і складнощі порозуміння з найближчими і часткове прийняття суті персонажа. При цьому видно, що персонаж, проходячи через це, стає сильнішим і має велику жагу до життя, що в свою чергу також дуже схоже на Сої К'юн, але трохи інакше.
Наступний персонаж, який теж мене особливо захопив, це Нірагі. Нірагі зловживає владою, коли він отримує її, і що видно через те, як він використовує засоби насилля та залякування, щоб отримати те, що він хоче. З точки зору емпатії, він не має жодної емпатії, майже не турбується про інших. Через його спогади ми бачимо, що до прикордоння він страждав від булінгу, але коли він потрапляє в умови, які дозволяють йому більше, він ніби відігрується за своє минуле. І мені чомусь це нагадує перехід від тропу good guy до bad guy. І навіть тут, на мою думку, є ще один перехід від bad guy до покидьок, який зображає не просто насильство і шантаж, а бажання завдати болю оточуючим, фактично стан такого екранного психопата, що отримує задоволення від болю інших. Частково він мені нагадує Чо Юнджe у «Милому домі». Можливо, їхній шлях не дуже схожий, але мені здається, що вони десь мають подібну функцію персонажа. Але з Юнджe ми знайомимося трохи іншим чином, і навіть не складно до нього проявити емпатію при першій появі, але коли ми бачимо його ближче і дізнаємося його історію, емпатія зникає, і ми вже оцінюємо його по-іншому. Розуміємо, що таким чином він просто отримав покарання за свої дії. Можливо, також Нірагі перекликається з Чон Імуном, який, коли зрозумів свою силу, став теж покидьком і психопатом. Мені дуже сподобалося, що наступний персонаж, останній бос, протиставляється Куїні. До того, як потрапити у прикордоння, він був хікікоморі, чи по-простому відлюдником, що був одержимий далекими північними експедиціями, про які збирав інформацію. І єдиним його бажанням було відчути життя, після чого він потрапив до прикордоння, і жага жити у нього відкрилася лише після того, як він почав вбивати інших та змінив свій образ на інший. Тому протистояння Куїни і останнього боса несе у собі також і моральну складову, який світ переможе – той, хто піклується про інших, чи той, хто їх вбиває, щоб відчути себе живим. Також ще варто згадати про Ен, яка є одним з найрозумніших персонажів, що продемонстровано в її діях, а також у її здібностях, де вона швидко з'ясовує, як вирішити головоломку. Вона також залишається спокійною, рідко виявляє свої емоції незалежно від ситуації, ніколи не лякається, навіть якщо її життю загрожує небезпека через гру чи загрозу. Але вона іноді також може бути трохи необачною. Ми бачимо, що вона є криміналісткою, що допомагає вирішити деякі завдань гри. Але про її минуле мало вказано у попередньому сезоні, сподіваюся, що про це вкажуть наступного. І наостанок, Міра. Міра – глибока загадкова і таємнича жінка. Її предісторія не розкривається в подробицях, можливо, далі буде трохи більше. Вона дуже апатична, але заінтригована подіями, які розкривають певне розуміння людської природи. Здається, що вона безтурботно ставиться до смерті, яка відбувається в прикордонних іграх, і часто повторює, що це просто ігри. Однак її загальний образ свідчить про те, що вона не жорстока чи садистка в душі, а просто знаходить, що ігри просвітлюють людську природу.
Загалом, Аліса у прикордонні достатньо типова для свого жанру історія про гру на виживання. Але тим не менш вона досить яскраво описує героїв, їх переживання, внутрішній світ, говорить багато про людську природу, побічно зачіпає психологію та філософію існування та взаємовідносин. Головоломки, що проходять герої, викликають відчуття співпричетності, і або глядач починає переживати події разом з героями, або думати, що б самостійно міг зробити на їх місці. Пейзажі Токіо – це взагалі окрема історія, які дають кольору і красивої картинки. Звичайно, якщо буде час, то краще спочатку глянути перший сезон, щоб зі всією впевненістю можна було чекати перегляду другого сезону, який виходить, як вже було зазначено, двадцять другого грудня. У будь-якому випадку дивитися чи не дивитися, вирішувати тільки вам. А з вами була ваша DoramaTime Ua, і якщо вам цікаво мій погляд на ваші улюблені дорами, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а у коментарях можете залишити розбір якої дорами ви хотіли побачити наступною.